Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати.
Вітаю, малята! Сьогодні я підготувала для вас ось такі мішечки. Давайте зазирнемо в них та подивимось, що ж там лежить. Відкриємо червоний мішечок. Що в ньому лежить? Так, геометричні фігури. Назвіть їх. Квадрат, круг, прямокутник, трикутник. А що ж у нас в зеленому мішечку? Так, куб, куля. В якому мішечку фігури об'ємні, а в якому плоскі? Правильно, в червоному мішечку фігури плоскі, а куля й куб об'ємні. Спробуємо прокотити кулю. Виходить? Так, вона котиться вільно. А тепер спробуємо прокотити куб. Куб зовсім не котиться. Чому куля може котитися? Так, вона кругла, у неї немає кутів. А що заважало кубу котитися? Вірно, кути. Із яких фігур можна зробити аплікацію? З круга, квадрата, прямокутника, овала, трикутника. Як ви вважаєте, чому? Ці фігури легко приклеїти, вони плоскі. А що можна зробити з об'ємних фігур? З них можна щось побудувати – будинок, вежу або іншу будівлю. Погляньте, з яких фігур зроблена ця аплікація. Давайте їх порахуємо. Яких фігур найменше? Вірно, трикутників. Скільки їх? Один. А тепер яких фігур стало найменше? Так, прямокутників. Скільки їх? Два. Трикутник один, прямокутників два. Яке наступне число? Вірно, три. Яких фігур три? Три круга. Які фігури ми ще не порахували? Квадрати. Скільки їх? Чотири.
Молодці, діти! Пропоную пограти в гру «Підбери предмет за формою». Роздивіться уважно предмети та назвіть ті, що схожі за формою на кулю. А зараз оберіть ті, що нагадують за формою круг. На цій картинці знайдіть ті предмети, що схожі за формою на куб. А тепер ті, що схожі за формою на квадрат. А ось завдання для самих уважних. Треба заповнити пусті клітинки так, щоб в кожному стовпці та рядку фігури не повторювались. Зробіть паузу та подумайте. Молодці, діти, гарно попрацювали. Час відпочити.
Нас чекає наступна гра. Розгляньте уважно зображення та визначте, в якому порядку викладені фігури, позначивши кожну фігуру відповідною цифрою. Щоб відтворити зображення, яку фігуру треба покласти першою? Правильно, круг. Ставимо біля неї цифру один. Яка фігура буде наступна? Так, квадрат. Ставимо цифру два. Наступна трикутник. Цифра три. Остання у нас фігура прямокутник. Біля неї ставимо цифру чотири. А тепер розставте фігури в правильному порядку. Роздивіться уважно наступний малюнок. Біля якої фігури треба покласти цифру один? Біля прямокутника. два. Біля квадрата. три. Трикутника. чотири. Біля круга. Розставимо фігури в правильній послідовності. Які геометричні фігури ми сьогодні згадували? Назвіть об'ємні фігури та плоскі. Роздивіться навкруг, що навколишньому оточенні нагадує вам за формою кулю, куб. Та розкажіть про це своїм батькам. До зустрічі, діти!